Газована чи без газу, мінеральна чи столова, джерельна чи, можливо, тала. Яка вода смачніша? Це програма «AgroNews» вирішила перевірити. Мінеральна, столова чи, можливо, звичайна бутильована. Яка вода якісніша? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе нам соліст відомого вітчизняного гурту 140D Роман Голубєв. І щоб не гаяти часу, доки чекали на гостя, розпочали оглядини. Перше, на що дивимося, це на бульбашки. Вони повинні бути не дуже дрібними, їх повинно бути не занадто багато. Тоді це справжня природня вода. Також шукайте на етикетці напис «із джерела» чи артезіанської свердловини та зверніть увагу, яким чином виробник указує кількість мікроелементів. Дивимося спочатку в складі на корисні елементи. Якщо вони написані в інтервалі, ось тут від 20 до 150, від 200 до 500, натрій, калій, магній. Якщо це інтервал, то вода швидше всього натуральна. Штучно мінералізованою водою називають звичайну з-під крану, яку просто очистили та додали кілька псевдокорисних елементів. Таку ви можете легко зробити і вдома. Для цього достатньо пропустити рідину через фільтр та насипати в неї солі чи крейди. Ось так всі потрібні елементи з'явились у нашій воді, але користі для організму така суміш не принесе. А тепер повернемося до наших пляшечок і нашого гостя, який вже тут як тут. Звичайно, Роман довіряє під час вибору такого продукту виключно власному смаку.
Я люблю минеральную воду, но чтобы не было каких-то посторонних привкусов. Мне не нравится, когда вода чувствуется, как будто она просто фильтрованная. Вот я стараюсь выбирать такую воду.
Але, на жаль, скуштувати продукт у магазині не дають, тому ми взяли кілька пляшечок найдорожчої води із Франції, Грузії та Фіджі, а також найдешевшої вітчизняного виробництва. Тепер запропонуємо перехожим продегустувати та вибрати смачнішу. З однієї сторони дорога, з іншої дешева. Ви повинні здогадатися, де саме. Давайте ви спробуєте ось цю водичку без газу.
Давайте.
І перший же дегустатор віддав свій голос, як не дивно, за економ-варіант.
Возможно, это, потому что она более отфильтрованная, кажется, вода.
Ви помиляєтеся, це насправді дешева вода. А давайте ви спробуєте з газом. Проте і з цією прогадав.
Вот это вот насыщенно.
Не впізнали дорогий напій і інші дегустатори.
Це дешево, мабуть.
Мені вроді одинаково.
Різниці не відчуваєте?
Ні.
Розчарувала французька вода за 30 гривень і нашого гостя.
Другую.
Мне напомнила на кран, вот сразу мне представилось. Вот вы начали мне про Альпийские горы, а у меня кран, там, ванная представилась. Вот, ну, наверное, тем и понравилось, что наша вода, не было такого привкуса, то есть ее приятно пить.
А це ще раз підтверджує те, що модний напис «Альпійська читала» на дорогій пляшці не гарантує того, що рідина виявиться смачною. Довіряйте власному смаку, а не бренду.